Ну, власне, ми поговорили про те, як це виглядає з точки зору більше людей, які організовують цю реабілітацію, а з точки зору самого військовослужбовця, який був в полоні і повернувся, ми дізнаємося далі. Військовослужбовець полку «Азов» Віктор Цебрик з нами вже є на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Дякуємо дуже те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Перш ніж поговорити вже про реабілітацію і повернення з полону, ми би хотіли, аби ви пару слів буквально розказали нашим глядачам, як ви взагалі опинилися в Маріуполі та і як довго ви були в полоні.
В Маріуполі я опинився на період 24 лютого, так?
Так.
Минулого року. Я опинився на період 24 лютого, я був на навчанні, ну, навчальний центр там знаходився, ну, знаходиться. І я якраз закінчував період розвитку третього рівня, це, так би мовити, ну, сержантський курс Національної гвардії. І ми майже закінчили, там було півтори-дві неділі до закінчення курсу, і от якраз почалась війна, повномасштабний наступ. І ми зібралися з усіма хлопцями з Азову, нас там було приблизно до 40 чоловік, і ми вирушили до Маріуполя зі Львовської області. Ну, це коротко я розкажу. Коротко.
Угу. Ну, а ось в самому полоні, коли ви вже потрапили до полону, я розумію, що у вас ще й ви були травмовані. В самому полоні, що для вас найгірше була ситуація? Це було фізичне здоров'я, це було психологічний стан. Що там відбувалося?
Той час, який я провів там, я б не сказав, що так мені, ну, особисто мені, було важко так, що я прям хотів там закінчити життя самогубством. Ну, це так прямо ж, на мою думку. Я, як вам правильно сказати, переніс це доволі таки нормально, але найважче я переносив те, що ти полонений. Ти не маєш ніякого права на голос, ніякого права на, ну, взагалі ні на що. Тільки на повітря, на воду і на мінімум якоїсь їжі. І ще дуже сильно так мені важко далось це як чоловіку, як військовому. Це, напевно, Не мати ніякої змоги щось поміняти, вплинути взагалі на будь-яку ситуацію, яка там коїться з тобою, з твоїми побратимами і взагалі в країні. Тобто в тебе зв'язані руки, ти полонений, ти військовополонений. Ну, це, напевно, саме.
А який був у вас фізичний стан? Та? Бо ми розуміємо, що умови, в яких перебували українські військові на Азовсталі, та не вистачало води, їжі, поранення. Якими умови були в полоні? Чи росіяни надавали хоча б якусь медичну допомогу?
Медична допомога була взагалі мінімальна, ну, максимально мінімальна. І там було в нас велика кількість поранених, і вони періодично мали змогу до обслуговування, там, до перев'язок, ну, зі сторони медичного персоналу, це, ну, цей персонал, це були і самі військовополонені, самі наші медики. Там з морської піхоти і з інших підрозділів там була така, так би мовити, збірна команда зі всіх підрозділів. Ну, я так от можу посудити і сказати, що, ну, моя вага стабільна зараз і до того це була 84-85 кілограм, а під час на момент виходу з полону, тобто обміну на момент 21 вересня, це була 60, якщо не помиляюсь, 64, десь так. І ще одне по медичному обслуговуванню в лікарні. Ну, я вам просто скажу, що там не могли гіпс поміняти хлопцям з одної сторони, а з іншої робили операції, зшивались чи нерви, чи зв'язки, я не пам'ятаю. Ну, робили деякі операції. І в мене постійний тиск, у нас у всього поверху, у нас там чоловік, якщо я не помиляюсь, 40 знаходилось на п'ятому поверсі, то в нас майже у всіх був тиск занижений. Тобто в мене самий високий тиск на період Донецької лікарні це був 90 на 60. Самий низький це в мене був, якщо я не помиляюсь, це 70 на 50. Тобто я один раз свідомість втратив, а інший час в мене просто було запаморочення в голові і постійна слабкість. Ну, тобто, отак. З одної сторони, вони і можуть операцію якусь там зробити мінімальну, а з іншої вони, ну, тобто, не можуть нічого зробити з таким станом і підвищити тиск. Хоча вони кололи мені вітаміни, кололи мені там кофеїн, якщо не помиляюсь, ну, тобто, але нічого не допомагало.
Мені казали, що це все, ну, <laughs> так, мене це розсмішило, що це все це нам препарати кололи на Азовсталі, і за цього в нас зараз ми відходимо від них, так би мовити, ну, м'яко говоря.
Пане Вікторе, ось вже після того, як ви повернулися з полону, перше, яку допомогу ви потребували, перш за все, і як відбувалася ваша реабілітація, чи могли б розказати?
Дивіться, мені потрібно питання, я хочу зрозуміти, чого я потребував, я вважав я на момент обміну.
Ну от так, як ви вважали, ось перш за все, що вам потрібно було, і ту реабілітацію, яку ви отримали, чи це співпадало з тим, з вашими якимись потребами, очікуваннями, і, можливо, ви щось хотіли би для тих, хто, можливо, зараз буде виходити з полону, можливо, щось змінити, на вашу думку, що вони потребували би в першу чергу?
Потребами.
В першу чергу, дивіться, це дуже чудово, що ви робите таку передачу і задаєте такі питання, тому що на момент виходу нас сильно почали кормити солодким і взагалі різними харчами. Цього не потрібно робити. У нас половина або навіть більше людей, які були обмінені 21 вересня, <laughs> всі лежали з болю в животі. Тобто, ну, вони переїли. Ну, мені, я, так би мовити, я получив те, чого я хотів. І я не мав міри, я просто їв дуже багато. І потім я різко вагу набрав, і мої суглоби колінні, вони просто почали, ну, дуже сильно перенавантажуватись. Це з такого, з малого. Я ледве міг ходити, так, а в мене ще й вдобавок поранене ліве коліно, і, ну, ви розумієте, я набрав до 64 приблизно, я не пам'ятаю точну вагу, там було десь 64-66, можливо. Я набрав до 89, і це різко за місяць, це півтора. Не потрібно сильно закормлювати людей. Ну, це від доброти, це від щирості нашої української такої натури, що вони розуміють, що ми цього не мали довгий період часу, і вони хочуть нам дати все, що можуть. Але в першу чергу потрібно звернути увагу на людей з проблемами з суглобами, переломаними, відкритими ранами, там, вибачте, зараз правильно скажу, з відкритими переломами, зміщенням, там, потім пораненням голови, можна так сказати, там, де перебиті нерви і задіта, напевно, опорно-руховий апарат. Люди, у яких дуже велике виснаження організму, тобто у них анорексія. От дуже в мене є один приклад, що там мій товариш, мій друг знаходиться в полоні, а в нього прооперований поперек, в нього там металева пластина стоїть. Тобто, і він ще повністю не, на момент 24 лютого він ще повністю навіть реабілітацію не пройшов, навіть не починав її проходити. Тобто звертати увагу так само на таке, якщо є якісь там посторонні імпланти там і так далі. Я би більше звернув увагу на здоров'я і на фізичний стан. Максимально виснажені м'язи, психологічний стан у всіх по-різному. Ну, я не можу сказати, що я там прямо от, в мене нічого не помінялось, але всі люди по-різному на полон і на такі умови реагують. І ситуації у всіх різні в полоні. Тому ну, ви розумієте, що відношення до офіцерів, до сержантів, до солдат, воно там різне і різні, там різне спілкування з ними. Тому я би більше приділив не тому, що закормити хлопців, а не нападати на них, бо це психологічно дуже, ну, я б сказав, воно, можливо, навіть відлякує. Тобто не потрібно так сильно нападати на них, не закармлювати, а більше просто медичної допомоги. Визначити всіх поранених, всіх. Тому що навіть з найменшим пораненням там є хлопці, у яких просто, ну, можливо, це, ну, на перший погляд буде здаватись там не сильне поранення, але хлопці з перебитими там нервовими закінченнями, вибачте, з перебитими нервами там рук, їх потрібно так само одразу до шпиталю і одразу надавати медичну допомогу. Бо мені сказали, що якщо б мене прооперували відразу, моє око можливо було ще врятувати. Ну, якось так.
А як взагалі це відбувається? Бо ми от говорили з попередньою гостю, вона казала, що є два таких великих реабілітаційних простори, один в Києві і один зараз відкривається в Миколаєві. Та? А як це взагалі відбувається? Тобто, де ви перебували? Чи там, де ви зараз знаходитеся, є ті спеціалісти, є ті люди, які можуть допомогти там з фізичною реабілітацією, якщо є така потреба, то психологи?
Я спочатку був в Чернігові день, я переночував там, а потім мене відвезли до Києва. В Києві я попав в це вулиця. І там вже мені надавали допомогу, вже оперували і так далі. А після того мене направили, я не пам'ятаю, як це реабілітаційний центр називається, але хочу звернути увагу, що дивіться, реабілітаційний центр знаходиться за містом, можливість якось... І це я так звернув увагу, що там більше людей похилого віку. Не потрібно заганяти полонених, які мають якісь... Всі полонені, от я так вважаю, це моя думка, що всі полонені мають якісь найменші, а в когось більші проблеми з психікою. І не потрібно заганяти людей там, де дуже велика кількість людей похилого віку, і ну, просто чесно, я там, ну, як вам правильно сказати, мені було там, ну, некомфортно зовсім. Не в плані там побуту чи і так далі, а в плані того, що, ну, там постійно тиша, там постійно, ну, мені було некомфортно, так скажу. Сама період реабілітації, відновлення організму, то, ну, там нормально, там є басейн, там я би трохи додав до тренажерної зали там поновіше тренажери, тобто той ж саму бігову дорожку новішу, велотренажер новіший, і розширив би асортимент, так як хлопці військові і багато хто. От я, наприклад, хотів відновити свою фізичну форму, але там не було як, ну, тобто не було того, чого я хотів. І в кожен реабілітаційний центр бажано було б додати кваліфікованого тренера-реабілітолога. Дійсно, це б дуже допомогло. Потім я попав на, я не знаю, як це, клініка МВС, вона знаходиться, вулиця. І там же я проходив так само реабілітацію і так само розширений асортимент, ну, послуг і реабілітації, але потрібно просто розширити так само тренажери новіші, ну, докупити. І я там просто недостатньо часу провів, щоб провести якийсь аналіз і давати якийсь фідбек. Ну, потім я попав в відпустку до Вінниці, і там вже я почав дійсно займатися хорошою реабілітацією, яку я відчув. Там я в частній клініці займався, Там дуже хороший персонал, дуже кваліфіковані професіонали з великим стажем, які проходили навчання за кордоном в Німеччині. І причому це, ну, було безкоштовно. Тобто я проходив реабілітацію безкоштовно, тому що головний лікар, він сказав, що для тебе, для вас, для військових я роблю це все безкоштовно. Тобто саме відношення, ну, одразу до мене, ну, він... Я одразу, якби я туди приходив, в мене був завжди хороший настрій, і я відчував себе як ну, на своєму місці. На даний момент я
Вікторе, в нас є просто ще, на жаль, тільки хвилинка ефіру, але я би дуже хотіла, щоб ви ще розказали, от саме з точки зору людини, яка повернулася в полону. Люди, які з вами комунікують, та ті люди, ті наші глядачі, які будуть зіштовхуватися, говорити з військовими, з людьми, які повернулися з полону, що не робити або навпаки, що краще робити, аби було комфортно цій людині?
Я вам одразу відповім і скажу, не написуйте їм. Я вважаю, що таке право мають тільки, якщо ви просто людина, яка там хоче підтримати, зачекайте місяць-півтора, а я б сказав навіть 2-3. Якщо ви не близька людина, якщо ви не дружина, не чоловік, не мати, не брат, ну і так далі, не потрібно цього робити. Тобто ми через свою ввічливість ми будемо зустрічатись, але це буде виснажувати. Потім, що ще ж вам такого сказати, що не потрібно це робити для галочки. Якщо у вас є бажання, якщо у вас є, ну, від щирого серця, зачекайте час, нехай він пройде, і тоді можете спілкуватись. Потрібно щиро себе поводитись з військовополоненими. І як це про полонених, от, я можу сказати, що пройшов уже більше 4 місяців, як мене обміняли, і постійно потрібно підтримувати якийсь зв'язок. Якщо ви близька, дуже достатньо близька людина, якщо ви дружина, підтримуйте зв'язок, постійно будьте поряд. Психіка змінена, перепади настрою, можливо, дуже сильні, можливо, будуть кошмари. Тобто у всьому потрібно підтримувати. І не давайте цій людині робити якісь вчинки згаряча, тобто поступати, щоб він якісь речі робив на гарячу голову. Тому що очі будуть розбігатись від насичення тої інформації, тих речей, які його оточують. Давайте йому, направляйте правильно його в правильному руслі. І Напевно, все. Напевно, все. Підтримка. Підтримка і ще раз підтримка.
Пане Вікторе, ми дуже дякуємо за ваш час і за ваші щирі спогади, за те, що поділилися з нами тим, що варто робити, що не варто. І сподіваюся, ця розмова теж допоможе тим військовослужбовцям, які будуть виходити з полону вже зараз.
Ну і може, ми зможемо донести, що саме варто змінити і доповнити в системі, аби покращити процес реабілітації повернення з полону. Дякуємо дуже, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Військовослужбовець полку "Азов" Віктор Цебрик був з нами на зв'язку.